Чи можливо зробити вишуканий декор своїми руками вдома? Просто та легко. Я Олена і мій канал про декор, створений власноруч. Перевага створення декору своїми руками в тім, що не потрібно обмежуватись у виборі кольору, розміру, форми та стилю. Можливо втілити будь-яку свою ідею. В цьому майстер-класі я покажу, як зробити панно з об'ємною квіткою анемона. Для роботи нам знадобиться полотно на картоні 20 на 30. Фарбуємо полотно акриловою фарбою. Я обрала темно-фіолетовий кольор. Наносимо фарбу в два шари, щоб ретельно покрити поверхню панно. Підкреслимо текстуру полотна. Беремо олійний олівець сірого кольору. Розтушуємо його трошки пальцем, щоб зробити перехід кольорів плавнішим. Основа для панно готова. Робимо малюнок ескіз квітки анемона, яка буде головною прикрасою панно. Квітку ми зробимо з полімерної глини Modern Clay. Для однієї пелюстки потрібно взяти кульку глини діаметром 2,5 см. Для меншої пелюстки діаметр кульки беремо 2 см. Робимо з кульки крапельку та вкладаємо її в плівку. Розкочуємо глину під плівкою, робимо пелюстку. Ця глина застигає на повітрі і не потребує запікання, тому дуже зручна в роботі. Якщо у вас виникнуть запитання стосовно майстер-класу, пишіть, будь ласка, в коментарях. З задоволенням поділюсь своїм досвідом. Приміряємо готову пелюстку, щоб розмір її був таким, як на малюнку. На руці стеком робимо край пелюстки трошки тоншим та хвилястим. Далі стеком зробимо фактуру пелюстки анемону. На полотні помічаємо середину майбутньої квітки. І як тільки пелюстка готова, одразу починаємо її клеїти до панно. Використовуємо латексний клей для полімерної глини. Одразу формуємо об'єм пелюстки. Підкладаємо спонжики, щоб глина застигала в потрібній формі.
Так само робимо всі наступні пелюстки. Клеїмо їх до основи. Кожній пелюстці створюємо об'єм. При застиганні ця глина дуже схожа на порцеляну, тому її ще називають холодна порцеляна. І квіти з цієї глини виглядають неймовірно вишукано. Внутрішній ряд пелюстків робимо трошки меншими. Обов'язково робимо всі пелюстки об'ємними. Далі беремо невеличкі шматочки глинки та робимо довгі крапельки. Це будуть тичинки. Робимо їх приблизно 30 штук. Клеїмо тичинки до серединки. Повинно вийти два кола тичинок. В мене не вистачило на два кола, і я додала ще 10-12 тичинок. Потім клеїмо серединку і стеком формуємо її фактуру. Залишаємо квітку підсохнути. Приблизно 24 години потрібно до повного висихання полімерної глини. Після того, як квітка висохла, прибираємо спонжі, які створювали об'єм пелюсткам, і підклеїмо пелюстки до основи. Квітка виглядає дуже вишукано, наче порцелянова. А в букеті квіти з полімерної глини холодна порцеляна виглядають наче справжні. Як зробити такі квіти для букету, є майстер-клас на моєму каналі. Квітка готова, починаємо її тонувати. Фарбуємо полімерну глину олійними фарбами. Я обрала фіолетовий колір в тон основи панно. Спочатку тонуємо середину, тичинки, потім трошки підтонуємо пелюстки. Використовуємо різні відтінки фіолетового, щоб тонування квітки виглядало цікавішим. Підписуйтесь на мій канал, в мене багато майстер-класів по створюванню квітів та ягід з полімерної глини холодний фарфор, а також майстер-класи по створюванню різноманітного декору. Додамо чорної фарби до середини та трошки до тичинок.
Потім сухою пастелью пройдемо по серединці та тичинкам, щоб зробити цікавий ефект оксамиту. Панно готове. Можна поставити його на підставку або зробити кріплення та повісити на стіну. Велике дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, мій майстер-клас вам сподобався. Дивіться, будь ласка, інше відео на моєму каналі.